Це Михайло, мінус сто. А ти знаєш, що диня може працювати як природний антидепресант? Зараз розповім, чому ця солодка ягода не лише смачна, а й корисна і для нервів та шлунку. Ось багато хто їсть диню як десерт, але часто робить в цьому й помилку, тому що поєднує її з іншою їжею. І через це виникає вздуття в шлунку, дискомфорт. Хоча сама по собі диня – це справжнє джерело вітаміну А, С, калію, магнію. Вона підтримує імунітет, зволожує організм і навіть покращує настрій завдяки наявності фолієвої кислоти. Їсти диню потрібно окремо, як легкий перекус, а не після основного прийому їжі. Тоді вона засвоюється швидко і приносить максимум користі. Найкращий час, коли вживати диню, це друга половина дня, коли хочеться чогось солоденького, але без шкоди для фігури, тому що там досить мало калорій, там орієнтовно, якщо дивитись по програмі, двадцять п'ять калорій. Але спроб-, можна ще спробувати зробити з нею смузі з дині та м'яти. Це реально освіжає, краще за будь-який лимонад і дуже мало калорій. Можна розбавити водою, щоб було рідкіше. Тому диня – це реально крутий продукт, він реально корисний, просто правильно вживати. І напиши в коментарях, чи вживаєш ти диню, як, що ти з нею робиш, чи просто вживаєш, чи готуєш щось, щось з нею. Буде цікаво послухати. І підписуйся, став лайк.